Окей, друзі, давайте ми з вами створимо якийсь певний елемент. Насправді, без різниці який, нехай це буде ID target, нехай це буде один єдиний div. От його ми візьмемо. Зробимо в ньому там якийсь певний lorem ipsum для того, щоб ми його бачили, і знайдемо його за допомогою взагалі будь-чого. Хочете, можете тут використовувати query selector, можете використовувати getElementById, що, власне кажучи, я зроблю. І тепер ви повинні зрозуміти, ось цей от об'єкт. Все те, що я буду робити з ним, ви можете робити з будь-яким об'єктом, який ми з вами знаходили, використовували в попередньому випадку, знайденим або через ось ці підходи, або через ось ці підходи. Єдине, що не забувайте, що для того, щоб отримати один єдиний об'єкт, якщо ви щось шукали по класу або через query selector all, необхідно ітерувати вашу пачку з даними, бо вам приходить пачка об'єктів, або звертатись до певного індекса. Тобто казати, що там у вас є, умовно кажучи, якийсь там нульовий елемент, якщо вам прийшла пачка з даними, і от ви його одразу витягуєте в якусь окрему ячейку. До getElementById, звісно, така штука не пройде, бо воно знаходить нам один єдиний елемент. Це таке нагадування, щоб у вас не було потім проблем. Тепер, знайшов я target, що я можу з ним робити? У випадку, якщо я скажу inner text, я можу його логнути, то я доступлюсь по факту до тексту, який знаходиться всередині елементу. Раз. При цьому всьому ви можете абсолютно спокійно сказати, що цей inner text буде замінятися на якесь нове значення. Console log тут, звісно, не потрібно, я просто лінива людина і скопіював це все. Бачите, замінився він на Octane. Тут він залишився старий. Чому? Тому що ми спочатку прочитали і вивели, а потім замінили. Live reload, live оновлення тут не буде ставатись. Далі, ви можете звернутися до об'єкту, з яким ви працюєте, під час ітерації, наприклад, або коли от просто з одним об'єктом, доступитись до його характеристики style і отримати взагалі доступ до будь-якої CSS-ної характеристики. Ну, наприклад, background це буде. Сказати, що це буде silver. Значення характеристик такі самі, як і в CSS. Тобто тут це просто CSS. Але щоб ви розуміли, по факту воно робить inline стилі їм таким от чином. Тому перебити потім ці стилі буде досить важко. Будьте обережні. В свою чергу можна доступитись до елемента, сказати class list, це характеристика, яка повертає нам список всіх класів, яких у нас наразі тут немає. Бачите, він пустий. Є такий DOM token list, це теж псевдомасив. Але якщо ви скажете classList.add і, наприклад, клас foo, то воно додасть вам цей клас. Бачите, от з'явився клас foo. Добре, хочете ще клас bar, ви можете сказати клас bar. Додати. І воно самостійно додасть, поставить між ними пробіл і так далі. Дуже зручна штука. Насправді, як в такого class list а існує декілька характеристик. Add, це зрозуміло, додати. Keys повертає вам. Давайте для цього я ось так от буде. Дозволить вам повернути насправді як такі ключі наших класів, які ви можете ітерувати, хоча насправді воно не потрібно. Давайте одразу перейдемо до наступного. Item – це ви можете витягнути певний клас за певним індексом. Ну, от бачите, витягнули foo, тому що він під нульовим індексом знаходиться. Далі target class list contains. Ви можете перевірити, чи існує такий клас, чи не існує, булеве значення воно вам поверне. От true, тому що bar в мене існує. Якщо bar там або ASD, то воно поверне false. Скаже: "Sorry, але такого класу не існує в переліку". В свою ж чергу, існує класна така штука. Де він, де він, де він? Так, toggle, от він. Воно каже, у випадку, якщо клас bar існує вже в переліку, його не буде існувати, я його видалю. Але у випадку, якщо, наприклад, якогось класу от ASD його не існувало одразу ось тут в переліку, і ми його не додавали, то я його додам. А якщо б він був, то я б його видалив. Тобто перемикач. Отака штука досить часто використовується з івентами. Я її потім в обов'язковому порядку покажу. Поки що ці всі штуки я закоментую, знаєте, що ви можете ним користуватись. Ну, відповідно, це більш пріоритетний варіант надання стилів. Тобто, якщо ви звернулись до якогось певного таргету, то не варто виставляти йому стилі через інлайнові стилі або через характеристику style. А вартує все-таки звернутися до class list а, додати йому якийсь клас і описати цей клас безпосередньо в самому CSS, десь ось тут або в під'єднуємому файлі. То вже ваша справа. Далі. Ви можете з будь-якого об'єкту за допомогою метода, який називається getAttribute, витягнути значення будь-якого атрибуту, який тут може бути присутній, навіть якщо цей атрибут створений безпосередньо вами. Відповідно, якщо я скажу getAttribute, то воно мені поверне інформацію, яка знаходиться всередині цього атрибута. Відповідно, ви можете дістати інформацію про атрибут ID, ви можете дістати інформацію про атрибут клас, ви можете дістати інформацію про стилі і так далі, і так далі, і так далі. Чому клас нам наразі повернув null? Ну, тому що у нас немає тут класів. Ми закоментували строку, яка їх додавала. Якщо ми їх розкоментуємо, то клас буде повертати foo bar.
Є зворотня характеристика, за допомогою якої ви можете сетнути якийсь певний атрибут, тобто сказати, нехай ID-шник буде значенням ось таким. І воно поміняє його значення насправді. Але ви повинні знати, що потім, ще раз, пошук по ось цьому ID-шнику, який ось тут зазначений, не дасть жодних результатів, бо ми його замінили. Будьте вкрай обережні. Якщо ви знайшли якийсь певний елемент, і давайте я тут спеціально йому зроблю якийсь елемент h2, напишу тут after, а ось тут зроблю h1 before. Тобто це елемент перед нашою ціллю, це після нашої цілі. І якщо вже на те пішло, тут всередині ж може бути там якийсь сегмент B, може бути якийсь сегмент span там і так далі. От вони нам знадобляться. Знайшовши елемент, ви можете сказати element previous, перепрошую, previous sibling element. І таким чином ви знаєте елемент, який знаходиться до вашого, з яким ви працюєте. Тобто це h1. Далі з ним можете робити все те саме, що я показую і до цього моменту. Target next element sibling дозволить вам повернути наступний елемент, який йде після того, з яким ви працюєте. Тобто це буде елемент h2. І з ним ви можете робити все те саме, що я показував до цього моменту. Давайте на майбутнє домовимося, я буду, щоб не казати, з ними ви можете робити все те саме, що я показував до цього моменту. Я буду казати, це такий самий, або з ним можна робити те саме. Все, щоб швидко було це. Далі, якщо ви візьмете ваш елемент, який ви знайшли, з яким ви працюєте, то ви можете сказати, що хочете знайти його children і знайдете всі його дочірні елементи. Єдине, що наразі чомусь воно мені не показує, що в мене тут існують бешечки і так далі. Ну, давайте спочатку я його. Ну, досить цікава поведінка насправді, я не знаю, в чому тут проблема. Давайте спробуємо по-іншому. Child nodes. Що воно нам скаже? Ну, тільки текстовий контент. Десь на цьому етапі я до цього на моменту, напевно, щось зробив. А, та, звісно, перепрошую, все, я знайшов. Знайшов помилку. Ну, як така, це насправді була не помилка, от просто через те, що я не закоментував до цього моменту ось цей сегмент. Тобто, подивіться, я тут додав якісь певні елементи, там текст обгорнув у щось, а потім же я його повністю замінив. Цілком і повністю замінив. Відповідно, якщо ви закоментуєте innerText дорівнює octant, то, відповідно, у вас буде необхідний вам перелік, і ви зможете сказати target, children Дістати колекцію всіх ваших внутрішніх елементів, бішечки, спани, які у вас там є, і так далі. Але існує ще така штука, котра називається Child Nodes. Тобто children повертають вам HTML-об'єкти, ці повертають вам вузли. І якщо подивитись на вузли, їх дещо більше. Є текст, є бешка, текст, span, текст. Якщо я ось сюди от додам коментар, то в мене ще з'явиться вузол коментар і перед ним текст. Так от цей текст — це пробіли між елементами. Ось цей текст — це пробіли між елементами, коментар — це коментар. Ось цей от текст — це пробіл між B і спаном. Ну, ладно, не пробіл, <laughs> тут у нас існує саме якраз таки текст. Після спану існує текст, це ось цей от текст. Тобто, якщо навіть у вас стоїть пробіл або нова строка, бо вона сприймається як пробіл, ви отримуєте вузол, котрий буде називатись текст. Звикайте до цього. Далі. Що ще в нас тут є такого надзвичайно цікавого? Та, напевно, innerHTML. От дивіться, якщо я скажу inner text, котрий дорівнює, наприклад, якийсь там елемент B, і всередину ми будемо тут записувати якусь какумаляку, то воно буде його сприймати як є. Тобто сам по собі тег B, він буде сприйматись просто як символи. А якщо замінити текст на HTML, то відповідно HTML, котрий знаходиться всередині вашого текстового контенту, він буде сприйматися саме як HTML. Оце от зручна штука. Далі, ви завжди можете знайти по вашому об'єкту, або подивитись, таку штуку, як Outer HTML, котра дозволяє повернути вам вашу обгортку, як елемент сам виглядає ззовні. Тобто HTML репрезентація ззовні. Воно не повертає те, що знаходиться. Ладно, не так. Воно повертає те, що знаходиться всередині, але в першу чергу це все придумано для того, щоб побачити якраз таки цей батьківський основний елемент, з яким ви працюєте. Ну і про всяк випадок, якщо б у нас ось таких от дівів, таргетів існувало декілька. Давайте кожному їм клас дамо. 3х. Чи клас 3х. Давайте клас point. Sorry, я залишу неправильну структуру тут з купою ідентифікаторів. Хоча, ладно, кому я брешу, я так сильно не хочу цього робити. Тому зроблю ось так. В одному тільки залишу. І як би ми могли працювати з цим всім, якщо б в нас з вами не було б можливості знайти ці всі елементи по ідентифікатору? Так от, я б сказав би документ або query selector, або get by class name. В мене клас був point, здається. Відповідно, я отримую колекцію Div ів. Відповідно, тепер я її повинен проітерувати, отримати кожен окремий div окремо і вже з ним працювати так, як я показував до цього моменту. Тобто, якщо я хочу, я можу тепер звертатись до цього div елементу, казати йому, що його inner text, зараз, буде дорівнювати там якомусь дичайшому значенню. І от подивіться, всі div и мають цю абабагаламахщину. Якщо я захочу, я можу сказати йому, що за допомогою class list а я тобі додам ще якийсь там клас QQQ, і подивіться, у усіх них він одразу з'явився. Тобто ви тепер будете щось робити, але в процесі ітерації. Можете робити все те, що я показував до цього моменту.